І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на обновки, що я зробив в своєму селі Маріуполь один нуль за цей день. А зробив я багато. Перше, я повішав тут прапори над заводом Азовсталь. Е, друге, я побудував драматичний театр отут. От, він ще не добудований, але він вже збудований. Він тут на головній площі знаходиться. Третє, я тут зніс гніздо бджолине, так як тут жителі скаржилися ще з минулого року. Далі я зробив тут грядку таку. Тут було такий квадрат з бетону. Тут колись була грядка, потім я її забрав, потім тут був квадрат з бетона. А потім тут я продав ту землю, її ніхто, я почав продавати ту землю, її ніхто не купляв. І потім я тут зробив грядку сьогодні. Тут працюють два фермера. Тут у нас драматичний театр такий, драмтеатр. Так він виглядає, тут прапор України висить. Так, він збудований з бетона і кварцу. Давайте в нього зайдемо. Тут такий вхід, отак от в рівень. Тут у нас сцена така поки що недобудована. Достатньо мала, але тут більше не вийде. Та і тут, в принципі, будуть там премії роздаватися і все, в принципі. Тут у нас крісла і все. Світло тут ще скоро буде зроблено завтра. Далі я побудував фонтан. Тут були лавочки. Можливо, ви пам'ятаєте, тут були лавочки, тут була колись грядка на це все повністю. Тут е, лишилась була грядка, я її зніс. І тут теж була грядка з деревами, я її зніс. Тут е, житель щось буде, сказав, будувати. Наш житель, житель-будівельник. Тут тепер виглядає отак, тут редстоун блок поки такий стоїть, тут у нас теж. Далі, що я зробив, я закрив тут цех, оцей не цех, а бібліотеку, тому що вона була в непридатному стані для використання. Ну, далі, що я зробив, це ще давно. Я отут будинок почав будувати, отакий, можна сказати, будинок з фільму жахів, такий тут потрісканий, пошарпаний, подертий. Це тут житель в мене такий замовив будинок. Ну, ще я тут озеро зробив, таке викопав. Тут воно поки пусте, без риб. Ну і в принципі все. Всім па-па.